З еректильною дисфункцією звертатися до уролога чи до психотерапевта? Ну, інтересне запитання, але все-таки треба до уролога-андролога. Лікар-фахівець, він або доказує, або спростовує органічні причини. Бо ерекція – це перш за все гідравлічний механізм, приток, відток крові. Треба визначати, чи там є вади вродження, чи рівні статевих гормонів не є відповідними. От. А в цілому, після адекватної діагностики, лікар зазвичай на відсотків вісімдесят і сам є психоаналітиків, і сам все допоможе. І тоді, от дивіться за американців, вони просто якось збочено помішані на психоаналітиках. А лікується все дуже просто. Треба фізично навантажувати, треба тримати свій рівень тестостерону, і тоді ніякий психоаналітик не знадобиться. Чи алкоголь подовжує статевий акт? Да. Алкоголь – це єдиний вміняємий наркотичний засіб, який продається у нас в магазині. Алкоголь є прекрасним стимулятором дофаміну, і ви всі прекрасно розумієте його впливу на психіку на будь-якому корпоративі. Дві-три рюмочки і пішла жвава розмова, а три-п'ять пішли танцювати. І далі воно починається все тісніше і тісніше. Алкоголь добавить трошки сексуальних фантазій, але як яд може бути ядом, такі ліки будуть ліками. І має бути якість, кількість вживання алкоголю і регулярність його прийому. Те, що він допомагає інколи в сексі, то факт. Подивіться на Південну Європу, подивіться на італійців і французів. От він їм заважає? Не заважає. Алкоголізм – це захворювання. Не вживати алкоголь від слова зовсім, ну це ж, вважаю, це не є камільфо. Я дотримуюсь одного принципу. Я інколи вживаю алкоголь не за поводом, тобто верхи на коні, на війні, на роботі. За кермом теж не можна, а за бажанням. От коли виникає бажання, треба пам'ятати ту норму алкоголю, яка визнається е- регуляторами від медицини, то це Food and Drug Administration і Centers for Disease Control Prevention. Це сорок-сорок п'ять грам в еквіваленті на міцний алкоголь, це є лікарська доза. Але від себе доповню, за бажанням, не кожен день, а коли виникає бажання. А краще віддати перевагу винам, бо латинське прислів'я ніхто не спростовував. In vino veritas, in aqua sanitas, істина в вині, а здоров'я в воді.
Питання віагра та їм подібні ліки, чи безпечними вони є? Віагра, як родоначальник цієї групи препаратів і наступні їх покоління, надзвичайно, скажімо, максимально покращений тюнінгом є Сіаліс, вони безпечні. Віагра створювалася Pfizer з іншою метою. Лікування призначалось перш за все захворювань судин і надзвичайно тяжким легенева гіпертензія. Але дуже часто буває в медицині десь до відсотків двадцяти. По побічним ефектам, це вершина доказової медицини, метааналіз, побачили інтересний побічний ефект. І потім переключилися, забули про гіпертензію, а згадали і побачили, як воно працює. Механізми вони достатньо прості. Розширює судин – це монооксид азота, ен о. А віагра і найкращий в цьому плані Сіаліс, вони блокують фермент фосфодіестераза п'ятого типу, яка і є е, можливістю, дає, надає можливість підвищити окис азоту. От. Ці препарати дотичні і розумні для діагностики, щоб віддиференціювати, чи це психогенна форма порушення ерекції, а у чоловіків молодих зазвичай це на першому місці, дев'яносто відсотків це завжди мозок, або це вже органічні порушення притоку крові, а це буває при гіпертонічній хворобі, при цукровому діабеті, любих захворювань судин, які називаються васкуліти. Так що безпечні і звикання немає. Я єдине те, що хочу зазначити, що у нас є прекрасна українська віагра, яка називається буряк. Це теж донор азоту. Сік фреш буряка, тільки його треба змішувати краще з яблуком і м'якотю гарбуза, тоді буде смачно.